Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський дорікнув Польщі за те, що вона досі не надала Україні свої міги. Зеленський нагадав, що під час консультацій між Києвом, Варшавою і НАТО було досягнуто домовленості про створення у Польщі поліцейської місії НАТО на зразок аналогічної місії, яка вже діє у країнах Балтії. Однак після цього у Варшаві все одно відмовилися надавати Україні свої літаки, бо, як сказав Зеленський, знайшлася інша причина. Зеленський також нагадав, що Україна досі не може домовитися із Польщею щодо знищення російських ракет, які входять у польський повітряний простір. Варшава формально не проти цього, однак підкреслює, що подібні домовленості мають ухвалюватися на рівні НАТО. На слова Зеленського відразу ж була реакція у польському міністерстві закордонних справ. Речник цього відомства Павел Вронський очікувано підкреслив, що Польща готова передати Україні свої міги, але очікує, що американська сторона і НАТО як таке надасть їй компенсацію за передачу цих літаків, бо у разі відсутності такої компенсації Польща не буде відчувати свою оборону досконало. Із подібними тезами вже виступали інші керівники Польщі, і прем'єр-міністр Дональд Туск, і міністр закордонних справ Радослав Сикорський. Так що, за великим рахунком, речник польської МЗС повторив цю офіційну позицію, підкреслюючи, що Варшава шанує опір українців російській агресії і вважає, що Україна також захищає Польщу, однак інтереси національної безпеки і обороноздатності Польщі, звичайно ж, знаходяться на першому плані. Ну і за великим рахунком, польський уряд не може змінити свою позицію ще з внутрішньополітичних міркувань. Адже такої ж позиції, як прем'єр-міністр, дотримується і президент Польщі Анджей Дуда, представник протилежного політичного табору. І якщо згадати, що невдовзі в Польщі стартуватиме передвиборча президентська кампанія, можна усвідомити, що будь-яке рішення Варшави про передання Україні мігів без заміни їх відповідною західною новітньою технікою може викликати критику з боку представників партії «Право і справедливість», чинного президента та кандидата цієї партії на посаду нового очільника польської держави. Коментар щодо того, що Польща хотіла б збивати своїми силами російські ракети, але очікує узгодження з боку НАТО, також сенсаційним назвати не можна.
Речник польського міністерства закордонних справ тільки повторив позицію Радослава Сікорського, який продовжує бути прихильником можливості знищувати російські ракети, але очікує швидкого узгодження цього рішення на рівні НАТО. Я, чесно кажучи, швидкого рішення не очікую з тієї простої причини, що не дуже вірю, що такого узгодження можна буде досягти в рамках Північно-Атлантичного Союзу і в рамках консенсусу країн-членів НАТО в ситуації, коли президент України Володимир Зеленський говорить про таке збиття, а Радослав Сікорський підтверджує бажання втілити його життя, ми можемо побачити, як міністр закордонних справ іншої країни-члена НАТО, Угорщини, Петер Сіярто, знаходиться у Мінську на конференції по безпеці, яка організована очільником Білорусі Олександром Лукашенко, як бенефіс міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Ну і очевидно, що якщо Угорщина намагається підтримувати хороші стосунки з Росією і Білоруссю, саме рішення НАТО про те, що країни-члени цього альянсу можуть знищувати російські ракети, явно не сприятиме тому формату взаємин, який прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан намагається видобувати з Володимиром Путіним. Так що, за великим рахунком, цей обмін репліками президента України і представників польського уряду призвів лише до публічної фіксації позицій і розбіжностей. Польща, як бачимо, не перша країна, до якої президент України пред'являє публічні претензії останніми днями. До цього часу це були Сполучені Штати, коли президент сказав, що був здивований тим, що не отримав дозволу на удари по російській території, а також був незадоволений самим фактом оприлюднення американських медіа інформації про те, що українська сторона вимагала ракети «Томагавк» в частині секретних додатків до плану перемоги Володимира Зеленського. Сьогодні ж президент України говорив про те, що розчарований реакцією світу, ну, очевидно, мався на увазі насамперед цивілізований світ, союзники України на присутність військових з КНДР на території Російської Федерації. Як відомо, вважається, що ці військові можуть бути використані російською стороною для участі у бойових діях або на території Курської області Росії, або на території окупованих і анексованих Росією регіонів України. На Заході вважають, що така критика Володимира Зеленського на адресу західних союзників може бути якимсь підготуванням до неприємних результатів перемовин з Російською Федерацією. Однак, як на мене, це звичайнісінька конспірологія. Справа в тому, що президент Російської Федерації Володимир Путін, принаймні на даний момент, навіть 30 секунд не думає про будь-які перемовини з українською стороною. А його міністр закордонних справ Сергій Лавров на сьогоднішній конференції по безпеці у Мінську фактично повторив ці умови для Перемовин навіть не з Україною, а із Заходом, які були висунуті президентом Російської Федерації Володимиром Путіним ще у січні 2022 року, коли рішення про великий напад на Україну було схвалено у Кремлі. І це показує, що ніяких інших позицій на перемовинах, окрім капітуляції України і перетворення нашої країни або на частину території Російської Федерації, або на сателіт Росії, який буде існувати за тими самими правилами, за якими існує Лукашенківська Білорусь, у Росії не вбачають і вбачати, як бачимо, не збираються. Так що готуватися тут ані Володимиру Зеленському, ані будь-кому з представників його найближчого оточення нема до чого. Більш справедливою є версія щодо приголомшеності Володимира Зеленського підсумкового візиту до Сполучених Штатів, коли український президент переконався, що швидко не отримає дозволу на обстріл ракетами «Атакамс» військових цілей на території Російської Федерації. Про цю приголомшеність говорили не тільки джерела в адміністрації президента Сполучених Штатів, але й співрозмовники видання New York Times у офісі самого президента України. І можна вважати, знаючи емоційність Зеленського, що саме ця приголомшеність і образа на західних союзників буде визначати лінію поведінки українського президента найближчими днями і може стати магістральною після 5 листопада 2024 року, особливо якщо на президентських виборах у Сполучених Штатах переможе республіканець Дональд Трамп, відомий своєю відвертою антипатією до українських справ і особистою антипатією до Володимира Зеленського, яку Трамп, як на мене, навіть не намагається приховати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналі у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!